А от щодо інстинкту самозбереження, ви сказали, далеко не кожен росіянин захоче поїхати на тимчасово окуповану територію, де лунають вибухи, да, де працюють партизани українські. А щодо мобілізації, тут інстинкт може спрацювати? Ми пам'ятаємо ці законодавчі зміни в РФ щодо там зміни граничного віку, нібито непритягнення там до військової служби, незалучення студентів тощо. Але ми знаємо, що восени така чергова хвиля мобілізації готується на рівні 200-250 тисяч. І зі зведень ГУРМО це часто густо чуємо. Якими даними оперуєте на тепер?
Це імовірний розвиток подій, і нова публічна хвиля мобілізації могла бути запущена вже давно. Але чому публічна? Тому що мобілізаційні заходи на території РФ не припинялись. І після так званої часткової мобілізації правдами і неправдами от цей м'ясний фонд поповнюється в російській армії. Але так, може бути і нова публічна хвиля. Єдине, що стримує, це, ну, власне, настрої населення так званої Російської Федерації. Яке б воно не було зазомбовано, мешканці Кремля все ж таки побоюються наступних реакцій. Думають над тим, як підвищити мобілізаційний запал і готовність населення йти на забій заради втілення якихось божевільних мрій кремлівського карлика і диктатора. Але тим не менше, досі цього не було, але так, на осінь це ймовірний сценарій.
Ми от з вами перед тим, як починати розмову із вами, ми показували про вибухи, так звану бавовну, так, в Ростові-на-Дону. Кілька потужних вибухів там пролунали. І цікаво, що офіційно влада Росії, зокрема губернатор Ростовської області Голубєв, повідомляє, що це все не вибухи, а це все, значить, пов'язано з тим, що військовий літак переходив на, переведу на російську мову, сверхзвук, надзвук, напевне, не знаю, як правильно тут правильно перевести. Пане Андрію, як ви думаєте, що ж то за літаки такі могли на надзвук переходити на території Росії?
Ну, добре, звичайно. А в Новгороді немає пошкодженої стратегічної авіації, напевно, це все просто голубі крупні були, які, ну, там щось скинули на ті тушки. А в Москві немає бавовни і за розкладом, напевно, працюють їхні аеропорти і рейси, тобто жодних змін немає. І взагалі у них все йде за планом. Ну, власне, чим більше таких яскравих заперечень реальності з боку представників режиму, путінського правлячого режиму, тим більше ймовірність, що ну, все ж таки почнуться якісь питання з'являтися і у пересічних мешканців Ерефії. Тому що на чорне-біле говорити довго не можна. Якщо Є проблема, ну її треба принаймні інтерпретувати, але визнавати. Не визнаючи проблему, не визнаючи факт того, що путінська повномасштабна агресія проти України, геноцидна війна проти України спричинила власне погіршення безпекової ситуації, інциденти, бавовни, пошкодження об'єктів стратегічної авіації і, зрештою, постійні інциденти в небі над Москвою. Не визнавати цих фактів, ну, означає продовжувати жити в паралельній реальності руського міра. Паралельна реальність, вона дуже комфортна, але коли стикається з справжньою реальністю, ну, буває дуже боляче і небезпечно. Зрештою, працюємо далі і дивимось далі за розвитком подій. Зрозуміло, що це не останні інциденти, події і предмети для коментарів, не останній раз, коли доведеться брехати російським чиновникам.